Ніхто не хоче, щоб Московія дезінтегрувалася, ніхто не хоче посилати окупаційні армії на Садове кільце, ніхто не хоче сісти в Кремлі і рулити цією територією із наших західних партнерів. Із тих людей, які влаштували Гаагський трибунал, ніхто цього робити не хоче по багатьох причинах. І тому, що бояться некерованої ситуації, непрогнозованої, і тому, що бояться атомної зброї, і тому, що це не прийнято, і тому, що вони мляві, і тому, що світ уже не той. Московія має зберегтися в їхній уяві. Чому? Тому що в їхній уяві вона уже довго живе. Вони не можуть собі уявити світ без Московії, тому що це і Толстоєвський, і Большой театр, і топориком по голові бабушки, і гей-гей-гей казачок. І от без цього не може жити світ. У нього є образ Московії. Це от образ Московії, який весь час підтримується. Вони ж не читають там теж книжок, слава Богу, як і ми. Натомість жодного образу України у них в голові не існує. І для того, щоб образ України виник, ми всі маємо дуже сильно працювати. Поети, літератори, митці.